З окопу в підприємця. Бойовий медик після демобілізації відкрив власну кав'ярню в Одесі. Більшість грошей вдалося накопичити за час служби, решта – це державний грант. Історію повернення до цивільного життя розкаже Ольга Дунська.
За збереження життя. Так вона виглядає, така вона гарна.
Бойовий медик Андрій показує дві нагороди, які отримав під час війни – за порятунок життів у Бахмуті та взірцевість служби. У цивільному житті він власник кафе на узбережжі курортної затоки, але на третій день Великої війни став до лав 61-ї бригади. В пригоді стали колись пройдені курси з порятунку людей на судні.
Наша бригада участвовала в звільненні Херсона, в форсуванні Інгульца, в плацдарм, строительство плацдарма.
Ось цю нагороду отримав за перших врятованих на Херсонщині.
Они пошли работать, попали в засаду, их очень сильно накрыли.
Вони пішли працювати, потрапили в засідку, їх дуже сильно накрили. Тоді було 14 людей з різними травмами, але ми їх всіх врятували.
14 разных людей с разными травмами. Ну, мы их врятували.
Далі запеклі бої на Бахмутському напрямку та зустріч з вагнерівцями.
Это нерегулярно.
Це не регулярна армія, де треба дочекатися 350 тисяч наказів і тільки потім йти.
Где нужно дождаться 350 тысяч приказов и потом только идти.
У них не було відповідальності за людей, у командирів Вагнера.
У них не было ответственности за людей у командиров Вагнера.
Ще на передовій Андрій мріяв повернутися до ресторанної справи. Коли народилася третя дитина, демобілізувався. На накопиченій бойовій відкрив кав'ярню. Ремонт зробив своїм коштом.
Вот эту кофемашину я купил за денежки гранта.
Державних коштів вистачило ще на рекламу, програмне забезпечення та спецобладнання.
Грант – это целевые деньги на создание рабочего места.
Грант – це цільові кошти на створення робочих місць. За ці гроші відкриваєш свій бізнес, ведеш свій бізнес.
За эти деньги ты открываешь свой бизнес, ведешь свой бизнес.
Грант, звісно, допомагає.
Грант, конечно, помогает.
Минулого року в Одеській області гранти на власну справу отримали 6 військових та членів їхніх родин.
Грант можна отримати на суму до 500 тисяч гривень за умов створення двох робочих місць, або на суму від 500 до мільйона гривень за умов створення до 4 робочих місць і співфінансування. І в цьому році ми вже маємо 5 заявок, які вже подані, ще на розгляді.
Нині у закладі пропонують не лише смаколики та десерти. У кав'ярні кожен охочий може придбати та лишити напій для наших захисників, а також написати побажання. Наприклад, як тут: «Дякую, хлопці, бережіть себе». Облаштували також куточок з артефактами з війни, аптечка власна, а зрештою допомогли відвідувачі закладу.
Це натовские кабанчики. Это ж западное оружие. Для АРТ 120 здесь. Это гильза от Д-30 или как там. Ну, в общем, от пушки.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.